Доброго дня, шановні мої дев'ятикласники. Ну от і приходить до завершення наша тема, оптика наша, наші світлові явища, які ми з вами вивчали в останні уроки. Вона одна з моїх улюблених тем. Ви вже знаєте і про зір, і про вади зору, про окуляри, і про оптичні прилади, вмієте будувати зображення в лінзі, пам'ятаєте, що це таке, і знаєте закони відбивання, заломлення світла, закон прямолінійного поширення світла, пам'ятаєте, що таке світло, і знаєте, що швидкість світла 300 тисяч кілометрів на секунду. Ну, логічно, мені треба сьогодні з вами згадати, як розв'язуються задачі по цьому розділу, тому що у нас наступний урок, контрольна робота, і я вам виставлю тематичні оцінки. У мене ось переді мною завдання, які у вас будуть на контрольній роботі. Я, відповідно, зараз вам розв'яжу подібні задачі, ви їх обов'язково перепишіть в робочі зошити, розберіться, як вони робляться. Нічого важкого немає, оптика легенька в 9 класі. І ми з вами спробуємо написати контрольну роботу. Отож, в робочі зошити запишіть розв'язування задач і разом зі мною розв'язуємо першу задачу. Задача, діти, така. Ну, відповідно, не забувайтесь, що задачі всі у фізиці оформлюються. Яка фокусна відстань збиральної лінзи, якщо оптична сила цієї лінзи, а ви пам'ятаєте, це буква Д, 2 діоптрія, 2 ДПТ, 2 діоптрії. Нам треба знайти фокусну відстань цієї збиральної лінзи. Задача надзвичайно проста, адже оптична сила лінзи – це одиниця поділити на фокус. Звідси фокус дорівнює одиниця поділити на D. І ми з вами знаходимо, що фокусна відстань лінзи одиниця поділити на 2 і дорівнює 0,5 метра. Отож, діти, пишемо відповідь, не забуваємось, і пишемо фокусна відстань 0,5 метра. Як бачите, задача усна.
Друга задача, це перша. Друга задача — побудувати зображення в лінзі. Є така у вас такий малюнок, рисунок, є головна оптична вісь лінзи, є сама збиральна лінза, фокуси, ми з вами домовилися, три клітинки вліво, три клітинки вправо, фокуси. І ось тут, діти, ось тут намальована ось така точка А. Питають в задачі побудувати зображення точки А в лінзі. Діти, задача дуже проста. Ми знаємо два промені. Один іде паралельно головній оптичній лінзі. Дивіться, обов'язково позначаю стрілочкою. І обов'язково проходить через фокус лінзи. Тобто провів через фокус лінзи. Обов'язково позначаю, що це промінь. А другий промінь проходить через оптичний центр лінзи. Тобто акуратно олівцем, легенькою, тоненькою лінією проводимо другий промінь. І ось тут, де вони перетнуться, буде зображення нашої точки А1. Як бачите, задача надзвичайно, діти, проста. Надзвичайно проста. Далі, діти, задача номер 3. Третя задача, діти, у нас така. Є фокусна відстань лінзи, яка дорівнює 50 сантиметрів. В задачі питається, а яка ж оптична сила лінзи? Ну, ви зрозуміли, що перша і друга задача, вони надзвичайно подібні. Формула у нас готова, бо оптична сила лінзи – це одиниця поділити на фокус. Єдине, що нам треба з вами, діти, пам'ятати, що 50 сантиметрів не можна брати. Треба написати 0,5 метра. І оптична сила лінзи виходить автоматично одиниця поділити на 0,5, або це буде 2 діоптрії, 2 ДПТР. Отже, відповідь D дорівнює 2 діоптрії.
Я вас дуже прошу, переписуйте ці задачі обов'язково собі в зошит. Третя задача, ой, четверта задача, вибачте, будь ласка. Четверта задача, діти, вона пов'язана із формулою тонкої лінзи, із тою лабораторною роботою, якою ми з вами робили. І вона говорить таке. Відстань від предмета до лінзи, а ви пам'ятаєте, це буква Д, 10 сантиметрів. А фокус лінзи дорівнює 5 сантиметрів. У задачі питається, треба знайти F маленьке, треба знайти оптичну силу лінзи і треба знайти збільшення лінзи. Ну, по-перше, ми зразу переведемо 0,1 метр, тут 0,5 метра. Запишемо формулу тонкої лінзи, збиральна це у нас лінза. Запишемо формулу оптичної сили лінзи і запишемо формулу збільшення лінзи. Ось все в нас є. Я вам це все розповідав і все це я вам давав. Значить, ми зразу з вами, діти, знайдемо, що D дорівнює одиниця поділити на 0,05. Це буде 100 поділити на 5 і буде 20 ДПТР. 20 діоптрій. Тепер скористаємося першою формулою тонкої лінзи. Одиниця поділити на 0,1 плюс одиниця поділити на F маленьке дорівнює одиниця поділити на 0,05. Мені треба знайти F. Тобто я роблю так. Одиниця на F залишаю зліва, а отут пишу мінус одиниця на 0,1. Дорівнює. Я запишу 100 п'ятих мінус 10 перших. Відповідно, сюди не вистачає 5. Буде 100 п'ятих мінус 50 п'ятих буде 50 п'ятих.
Але ж це у нас одиниця на F. А F чому дорівнює? Навпаки, 5 поділити на 50 і дорівнює 1 десята або 0,1 метра. Також, діти. І тепер шукаємо Г, збільшення. 0,1 поділити на 0,1 дорівнює одиниця. Тобто зображення буде таке саме, як і предмет, який розташований біля нашої лінзи. Ось така, діти, задача, ось таке все красиве, ось таке все гарне. Це четверта задача. Я її, діти, стираю. Ви собі, верніше, я стираю цю задачу, першу, і переходжу до наступної задачі, діти. Отож, бо наступна задача, п'ята, така. Предмет розмістили на подвійному фокусі. Тобто предмет розмістили на подвійному фокусі. У скільки разів буде збільшення утворюватися? Тобто знайти Г. Г ми тільки що знаємо, F поділити на D. У нас D є, це 2F, але у нас немає F маленьке. Значить, нам треба з вами знову скористатися формулою тонкої лінзи. Ось я її вам записав, формулу тонкої лінзи. І замість D підставлю 2F плюс одиниця на F дорівнює одиниця на F велике. Знову переношу одиниця на F зліва, а одиниця на F мінус одиниця на 2F справа. Спільний знаменник 2F. Сюди не вистачає 2. Тобто буде 2 мінус 1 дорівнює одиниця на 2F. Тобто F дорівнює 2F. І збільшення, так як і в попередній задачі, буде 2F поділити на 2F і дорівнює одиниці. Зображення буде точно таке саме, в таку саму величину.
І остання задача. Я це стираю. Остання п'ята задача. Буде такого в нас плану. Ви, діти, обов'язково, коли будете собі, значить, я ж, розумієте, світло і так далі, я спішу це все діло записати. Ви собі продивитеся, зупините відеозапис, запишете розв'язок, роздивитеся, треба ще раз передивитися. Отже, задача така: відстань від предмета до екрана рівно 4 метра. Тобто D плюс F дорівнює 4 метра. А збільшення лінзи 5 метрів. Відстань від предмета до екрана 3 метра. А збільшення 5 метрів. Треба знайти оптичну силу лінзи, яку треба взяти, щоб отаке отримати. Ця задача, звичайно, трішки важча. Ну, записуємо, по-перше, G дорівнює F поділити на D. Далі, діти, D дорівнює D одиниця поділити на фокус. І формула тонкої лінзи ось така. Або зразу запишу D. Ось так. От дивимося, що ми з вами можемо тут зробити, що ми з вами можемо тут дістати, як то кажуть. Давайте ми зробимо таким чином. Дивіться, з оцієї формули верхньої я запишу D дорівнює 4 мінус F і підставлю це значення, діти, от сюди, дивіться, 5 дорівнює F, а в знаменнику 4 мінус F. Ну, давайте розв'яжемо. F дорівнює 5 помножить 4 мінус F. Тобто F дорівнює 20 мінус 5F. Я переношу це сюди. 6F дорівнює 20. І фокус, оцей відстань від лінзи до зображення буде 20 шостих або наближено 3,3 метра.
Ну, тепер, діти, а мені ж треба знайти оптичну силу лінзи. Тобто, дивіться, я знайшов F маленьке. Тепер, чому дорівнює D маленьке? 4 мінус 3,3 буде 0,7 метра. Ось. Ось воно, діти, де я взяв. Залишається знайти останнє. Фокус. Чому дорівнює фокус? А фокус лінзи ми шукаємо з вами із нашої формули тонкої лінзи одиниця на F. Я підставляю. І так, одиниця на D. Одиниця поділити на 0,7. Додати одиниця поділити на 3,3 дорівнює одиниця на фокус. Звідси, ну, діти, я зітру дану. Я зітру дану, діти. І ось тут продовжу. Спільний знаменник буде 0,7 помножити на 3,3. Тут буде 3,3, тут буде 0,7. Дорівнює одиниця поділити на F. Тут буде 4, а 0,7 помножити на 3,3. Ну, діти, я буду отак, мабуть, множити, бо в мене зайнятий калькулятор. 1, 2 замічаю, 21,2, 3, 2 і 2, 31. 2, 31 дорівнює одиниця на F. Звідси F дорівнює 2,31 поділити на 4. Дорівнює. Знову ділю. 2,31 поділити на 4 буде 0, 5 буде 20, буде 31, ну, наближено 8. Буде 0,58 метра. І остання операція, ось вона, D дорівнює одиниця поділити на 0,58. Це все одно, що 100 поділити на 58. Це, ну, наближено дуже, я не хочу ділити, 1,8 ДПТР. Ось, діти, така задача. Ну, звичайно, п'ята задача забарна. Треба не заплутатися, треба уважно все продивитися. Але, як мінімум, перші 4 задачі на 7-8 балів ви з легкістю, шановні мої діти, зробите. Я прошу все записати в зошити, підготуватись до контрольної роботи. Я контрольну роботу дам вам на два варіанти, поділивши список дітей на дві половини, першу і другу, згідно списку. Всім здоров'я, удачі, бережіть себе, шановні діти.